Вітаю на уроці з основ підприємництва. На попередньому уроці вчилися вести облік доходів. Тепер познайомимося з системою оподаткування фізичних осіб-підприємців. Зосередимося передусім на тих ФОПах, які сплачують єдиний податок. Зважте, фізичні особи-підприємці першої, другої і третьої груп сплачують податки за різними схемами. Розмір податку може змінюватися, оскільки залежить від прожиткового мінімуму або мінімальної заробітної плати. Наприклад, Законом України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять перший рік з першого січня встановлено мінімальну заробітну плату у місячному розмірі шість тисяч гривень, а з першого грудня шість тисяч п'ятсот гривень. Прожитковий мінімум для працездатних осіб з першого січня дві тисячі двадцять першого року був дві тисячі двісті сімдесят гривень, з першого липня дві тисячі триста сімдесят дев'ять гривень, а з першого грудня ще на сто дві гривні більший. Тож детально розглянемо оподаткування фізичних осіб-підприємців кожної групи. При цьому будемо зважати на цифри дві тисячі двадцять першого року. Пригадаймо, фізичні особи-підприємці першої групи ведуть облік у довільній формі шляхом помісячного показу отриманих доходів і не зобов'язані встановлювати касовий апарат. ФОПи першої групи сплачують єдиний податок десять відсотків від прожиткового мінімуму. Єдиний податок сплачується щомісяця авансом не пізніше двадцятого числа поточного місяця. Податкову декларацію подають один раз на рік упродовж шістдесяти календарних днів після закінчення звітного року, тобто до першого березня. Обчислимо суму єдиного податку для майстра з ремонту одягу фізичної особи-підприємця першої групи, наприклад, за вересень дві тисячі двадцять першого року. Розмір прожиткового мінімуму у вересні дві тисячі триста сімдесят дев'ять гривень. десять відсотків від цієї суми становитиме двісті тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Це і є сума податку.
Пам'ятаємо, максимально допустимий дохід у ФОПів першої групи становить до одного мільйона гривень за рік. Якщо цей показник перевищено, ставка податку збільшиться з десяти відсотків до п'ятнадцяти відсотків від прожиткового мінімуму. ФОП тоді переходить на іншу групу єдиного податку або на загальну систему оподаткування. Єдиний соціальний внесок Є С В визначається самостійно фізичною особою-підприємцем, але його сума не може бути меншою мінімального внеску. І цей мінімальний внесок двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Обчислимо суму єдиного соціального внеску для ФОП першої групи у третьому кварталі. Квартал – це три місяці. Того ж дві тисячі двадцять першого року. Розмір мінімальної зарплати становив шість тисяч гривень. Якщо відкрито ФОП першої групи, але діяльність не ведеться, підприємець все одно зобов'язаний платити єдиний податок щомісячно і єдиний соціальний внесок щоквартально. Фізичні особи-підприємці другої групи сплачують єдиний податок двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. Єдиний податок так само сплачується щомісяця авансом не пізніше двадцятого числа поточного місяця. Податкову декларацію подають один раз на рік упродовж шістдесяти календарних днів після закінчення звітного року, тобто до першого березня. Ставки єдиного податку у відсотках, фіксовані ставки, встановлюються сільськими, селищними, міськими радами або радами об'єднаних територіальних громад. Обчислимо суму єдиного податку за вересень дві тисячі двадцять першого року для власника кав'ярні, фізичної особи-підприємця другої групи. Якщо розмір мінімальної заробітної плати становив шість тисяч гривень, то сума єдиного податку тисяча двісті гривень. Єдиний соціальний внесок Є С В визначається самостійно фізичною особою-підприємцем, але його сума так само не може бути меншою мінімального внеску, тобто двадцяти двох відсотків від мінімальної заробітної плати. У дві тисячі двадцять першому році єдиний соціальний внесок фізичних осіб-підприємців першої групи і другої групи однаковий і становить тисячу триста двадцять гривень до першого грудня. Пам'ятаємо, максимально допустимий дохід за рік для ФОПів другої групи п'ять мільйонів гривень.
ФОП другої групи може працювати із готівкою і вести безготівкові розрахунки, і двома способами одночасно. Якщо відкрито ФОП другої групи, але діяльності не ведеться, все одно потрібно платити єдиний податок щомісячно і єдиний соціальний внесок щоквартально. Фізичні особи-підприємці можуть самостійно вести облік і сплачувати податок і єдиний соціальний внесок.
Я все веду сама, весь свой учет. Э, Во многом вторая группа, на которой я зарегистрирована, она есть еще третья группа, но мне лично проще на второй, я могу быть и на третьей, потому что э, со второй группой немножко меньше оборота всяких документов. Э, На второй группе я сдаю э, два отчета в конце года, каждого года. Э, Каждый месяц я плачу налоги. Это два налога. Я это делаю сама, э, у меня нет бухгалтера. Э, Разобраться с налогообложением было не очень сложно. Э, Я плачу просто налоги через Приват двадцать четыре по единой комиссии. Каждый месяц я захожу в свой Приватбанк <laughs> и плачу там налоги. Все, две квитанции автоматически отправляются в корзину.
Сам подаю, тобто там електронний підпис, який мені видався відразу з рахунком в Приватбанку, тобто це зайняло там, ну, здається, півгодини. Я прийшов, кажу, я ФОП, я хочу рахунок, коли отримував грант. Ну, і отак от, і підпис отримав. Ну, тобто все сам подаю з телефона, і ні- ніяких проблем.
Оподаткування, ну, у мене, е, предположим, ходить, е, отчоти всі робить дружина. Тобто вона тут мені цими бумажками трохи допомагає. І це дуже немал, не- немаловажний момент. Взаємопомощь дружини або когось е, із людей, кому ви, ну, сто, на сто відсотків можете довіряти. Ну, а це може бути хто? Або мати, або батько, або дружина.
Проте цю функцію може виконувати бухгалтер. Найчастіше такі послуги бухгалтера надаються за схемою аутсорсингу. Тобто за угодою бухгалтер отримує вихідну інформацію, проводить необхідні розрахунки і платежі.
Я считаю, что каждый человек вообще в жизни должен заниматься тем, что он хочет, поэтому, ну, на самом деле, э, какие-то э, финансовые вопросы решает бухгалтер, потому что, да, мы приняли решение, что нам нужен бухгалтер для того, чтобы иметь возможность заниматься чем-нибудь творческим, на, налаживать процессы, заниматься там работой с менеджерами, с клиентами, поэтому у меня есть бухгалтер, который занимается всеми финансовыми вопросами.
Оплата налогов, бухгалтерский учет, ну, это не мое. Я м, не люблю этим заниматься, мне это не нравится, мне это непонятно. Поэтому у меня есть бухгалтер, который мне помогает, ведет все четенько, ровненько, чтобы все было как надо. Это не так дорого стоит, и мое время стоит дороже, чем, чем <laughs> услуги бухгалтера.
У меня когда появились наемные работники, это э, вот, вот тогда стало сложно, да. Я сначала пыталась обучиться сама, я э, все-таки вела всю бухгалтерию всегда сама. Но вот с подачей отчета в налоговую все-таки нужно возиться, нужно уделять там очень много внимания. У меня, во-первых, не было этого времени, чтобы сидеть заполнять эти налоги, э, эти э, все отчеты. И как такового, если честно, желания сидеть и два-три часа тратить времени на подачу этих э, документов каждый месяц, ну, ну, это у меня занимает два-три часа, потому что я, это для меня новое, это для меня сложно. В общем, месяца три я мучилась, и потом просто м, договорилась с бухгалтером. У меня нет в штате бухгалтера, но я с ним договорилась, это дешевле, но при этом бухгалтер делает за меня эту работу, которую я делать не хочу, не могу, и, не, ну вот, и нет у меня на это времени. При этом бухгалтер, все у меня порядок там, я знаю, что у меня не будет штрафов, я оплачиваю сама, она мне просто сбрасывает э, да, реквизиты, данные и отчеты приносит. Все, то есть я с себя эту ответственность сняла, но при этом у меня там порядок, и стоит это вообще недорого.
Бухгалтера – це, це люди, які вийшли спочатку до мене працювати барменами, потім були продавці, і вони спочатку пішли навчатися, будь ласка, йдіть, навчайтеся. Вивчилися, і я двоїх дівчат запросила назад робити до мене в бухгалтерію. Це, це, це унікальні люди. Все, що вона робить, вона робить ідеально. Тобто, здай звіт. Нема слова «я не знаю, як він здається». Єсть інтернет, вона вичитала, вона перечитала інструктажі, вона здала. Я все здала, я все зробила. Вона не навчається на це. Тобто немає слова «не вмію», «не знаю», не, не зрозуміла. От, от така у мене зараз бухгалтерія. Я можу зараз е, певен час відсутньою бути, тому що я дуже багато часу витрачаю зараз на м- командіровки, на саморозвиток. Я їздю часто в Київ на тренінги. Вони за мене залишаються, і я знаю, що тут все буде в порядку.
Фізичні особи-підприємці третьої групи можуть вести будь-які види діяльності, працювати з ФОПами на будь-якій системі оподаткування, крім ФОПів першої групи, і юридичними особами. Фізичні особи-підприємці третьої групи сплачують єдиний податок п'ять відсотків від доходу, доходу, а не прибутку, протягом п'ятдесяти календарних днів після закінчення звітного кварталу. Єдиний соціальний внесок фізичних осіб-підприємців першої, другої і третьої групи однаковий і становить тисячу триста двадцять гривень.
Якщо річний дохід перевищено, потрібно сплатити податок на суму перевищення, але за ставкою п'ятнадцять відсотків. Є два варіанти дій, якщо перевищено річний обсяг доходу. Перший – автоматичне переведення на загальну систему оподаткування. І другий варіант – функціонування як ФОП третьої групи, але реєстрування платником податку на додану вартість. При цьому єдиний податок становитиме три відсотки, а податок на додану вартість – двадцять відсотків. Фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування сплачують податок на доходи фізичних осіб за ставкою вісімнадцять відсотків, військовий збір півтора відсотка і єдиний соціальний внесок, що становить двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. За необхідності такі фізичні особи-підприємці є платниками податку на додану вартість, сплачують акцизний податок, якщо торгують акцизними товарами, наприклад, цигарками, бензином чи іншими. Крім того, такі ФОПи сплачують податок на землю, податок на нерухомість, податки за найманих працівників. З першого січня дві тисячі двадцять першого року в Україні запроваджено єдиний рахунок для сплати податків. Щоб перейти на єдиний рахунок, необхідно здійснити три простих кроки. Крок перший. Через електронний кабінет подати повідомлення про використання єдиного рахунку. Крок другий. Отримати квитанцію про включення до реєстру платників, які використовують єдиний рахунок. І крок третій – надати до обслуговуючого банку розрахункові документи із зазначенням реквізитів єдиного рахунку. Платники, які не подали таке повідомлення, продовжують сплачувати платежі безпосередньо на бюджетні, небюджетні рахунки. Насамкінець завершуємо розроблення бізнес-плану. У розділі «Фінансовий план» зазначте схему оподаткування і внесіть розрахунки податкових платежів. Зичу вам успіхів! До зустрічі!